Всім привіт! Хочу показати розпаковку. Прийшла посилочка мені з квітами і з рослинками. Зараз відкрию. Запаковано надійно. Так. Отак. Угу. Так, в мене тут дві гортензії. Гортензія Анабель дев'яносто гривень, калина звичайна бульдонеж сорок п'ять гривень, верба Маунта Со сімдесят, форзиція Лінвуд п'ятдесят гривень і гортензія Пінкі-Вінкі сімдесят п'ять гривень. Це із міста Дубно, Рівенщина, а ні, Волинська область. Дубносад, Луцький район. А я думала, Дубно це Рівненщина. Оце ось такі прийшли контейнера. Це бульдонеж, я так думаю. А може й гортензія. Треба зараз буде читати. Дивіться, в таких горщиках. Зараз буду розкривати, дивитися. Так, ось така гарні квіти. Так, горщики поприклеювані, щоб ніде не ділися. Так, це у нас бульдонеж, так як я й казала. Тепер гортензія Анабель. Так. Ого, така, дивіться, це гортензія Анабель. Так, тепер, а це у нас пінкі-вінкі гортензія. Так, форзиція чи форзинія, ну, жовтеньким цвіте. І верба. Котики мої любимі. Тепер вони будуть у мене рости. Всім гарного дня! Буду шукати в своїх клумбах, де б посадити оці прекрасні рослини. Головне, доставили надійно і цілими. Дивіться, яка краса. Дякую, що дивитесь мене. Всім гарних урожаїв, гарних квітів. До побачення!